Сьогодні розглянемо тему квадрат різниці суми двох виразів. Для початку давайте з'ясуємо, що таке піднести число до степеня. Піднести число до квадрату. Наприклад, у нас є з вами число 3, яке ми піднесемо до квадрату. Ми знаємо з вами, що квадрат – це друга степінь. Для того, щоб піднести число до квадрату, нам з вами потрібно число помножити само на себе. Іншими словами, ми говоримо, що степінь відповідає кількості разів, яке ми маємо перемножити між собою число. Тобто у нас друга степінь, ми маємо помножити трійку між собою два рази. Не помножити на 2, а помножити кількість. Тобто степінь – це кількість перемножень. В даному випадку, якщо ми з вами 3 помножимо на 3, отримаємо 9. Давайте візьмемо ще 5 в квадраті. 5 в квадраті – це буде 5 помножено на 5 і отримаємо 25. Якщо візьмемо трішки більш складніший вираз, візьмемо, наприклад, 4а. 4а піднесемо до квадрату. В даному випадку нам потрібно 4а помножити на 4а. 4 помножити на 4 – це в нас 16, а помножити на а – це а квадрат. Вийде 16а квадрат. Числа ми перемножаємо між собою, змінні перемножаємо між собою. Дуже принципова різниця, і враховуємо ми дужки. Дивіться, наприклад, у нас є з вами ось такий вираз 3х в квадраті, і вираз 3х стоїть дужечка і за дужкою квадрат. В першому випадку квадрат відноситься тільки до х, і це кінцева відповідь для цього виразу. В другому випадку, якщо є дужки, то ми можемо розкрити їх, і в даному випадку нам треба 3х помножити на 3х. І це буде 9х квадрат. В цьому ж випадку це вже відповідь, більше нічого зробити з нею ми не можемо. Давайте запишемо формулу для квадрата різниці двох виразів. Так? Виглядає вона ось таким чином. А мінус b підносимо до квадрату. Розкриваємо наступним чином. Перший вираз підносимо до квадрату. Мінус подвоєний добуток першого виразу на другий. І плюс другий вираз піднесений до квадрату. Що мається на увазі вираз? Вираз – це те, що у вас стоїть ось до мінуса, да? А другий вираз – те, що у вас стоїть після мінуса. Давайте з вами розглянемо приклад. Наприклад, х Х мінус 6 до квадрату. Дивимось. Спочатку нам треба х, перший вираз, піднести до квадрату. Мінус 2, що множиться. Двійка обов'язково, да? 2, що множиться на перший вираз і на другий. Давайте підпишемо. Ось це у нас перший вираз, да? А ось це другий вираз. 2, що множиться на х і множиться на 6. І плюс другий вираз до квадрату. Рекомендую, якщо плутаєтесь, спочатку ставити дужки собі, тому що це принципово. Якщо ви будете підносити не просто х або не просто 6, то там треба дужку ставити обов'язково. Давайте розкриємо. Х в квадраті мінус 2 множимо на х і множимо на 6, отримаємо 12х, да? Бо 2 помножити на 6 – 12 і помножити на х. І плюс 6 в квадраті, це 6 помножено на 6, це 36. Спробуємо ще один вираз. 4х мінус 3b до квадрату. В даному випадку за перший вираз у нас відповідає 4х. Да? Це перший вираз. За другий вираз відповідає 3b. Це другий вираз. За формулою у нас говориться, що нам треба перший вираз піднести до квадрату. Отут принципово нам потрібно записати в дужках, бо нам до квадрату потрібно піднести не тільки значення х, а значення повністю виразу. Тобто ми маємо 4х піднести до квадрату. Мінус 2, що множиться на 4х і множиться на 3b. І додати другий вираз підносимо до квадрату. 3b, весь вираз беремо в дужки і підносимо до квадрату. Дорівнює. 4х піднести до квадрату. Нам треба 4х помножити на 4х. Якщо ми з вами 4 помножимо на 4, отримаємо 16. Якщо ми х помножимо на х, отримаємо х квадрат. Мінус. Далі дивимось. Між четвіркою і х стоїть дія множення. Пам'ятаємо, між змінною і числом стоїть дія множення. Ми її не пишемо, але пам'ятаємо, що вона там стоїть. Точно так само між трійкою і b стоїть дія множення. Тому спочатку ми з вами перемножимо між собою числа. 2 помножити на 4 і помножити на 3. 2 помножити на 4 – це в нас 8. 8 помножити на 3 – це в нас 24. 24.
Далі у нас xb. Оскільки змінні різні, то ми їх так і записуємо, оскільки перемножити ми їх не можемо. Додати. Тепер нам треба другий вираз піднести до квадрату. 3b, і все це підносимо до квадрату. Не тільки з буквочку b, а повністю весь вираз. 3b в квадраті. Нам потрібно 3b помножити на 3b. 3 помножити на 3 – це 9, b помножити на b – це b квадрат. Давайте ще один візьмемо. Якщо нам потрібно 5а мінус 6b піднести до квадрату. Дивимось. За перший вираз відповідає значення 5а. За другий вираз відповідає значення 6b. За формулою ми маємо перший вираз піднести до квадрату. Тобто 5а піднести до квадрату. Мінус подвоєний добуток, тобто 2, що множиться на перший вираз і множиться на другий вираз. І плюс другий вираз до квадрату. 6b підносимо до квадрату. Якщо ми з вами 5а піднесемо до квадрату, то нам потрібно 5а помножити на 5а. Так? Число в квадраті – це число помножено само на себе. 5 помножити на 5 – це у нас 25а квадрат. Мінус. Перемножаємо 2 на 5 і на 6. 2 помножити на 5 – це 10, і помножити на 6 – це 60 а, Б. Да, оскільки у нас букви А і Б різні. І додати 6b підносимо до квадрату, це 6 помножено на 6, да, це 36b квадрат. Точно так само розкривається квадрат суми двох виразів. Да, і формула виглядає наступним чином. А плюс Б до квадрату розкривається як перший вираз, піднесений до квадрату, додати 2, що множиться на перший і на другий вираз, і додати другий вираз, піднесений до квадрату, додати b квадрат. Пробуємо на прикладі. 5 плюс 4а до квадрату. Дивимося. Перший вираз – це число 5. Другий вираз – це 4а.
5 підносимо до квадрату, додати подвоєний добуток, тобто 2, що множиться на 5 і множиться на 4а. Да? Дивіться, подвоєний добуток 2, що множиться на перший вираз і на другий. І плюс другий вираз в квадраті 4а в квадраті. Дорівнює. 5 в квадраті – це в нас 25. Тут перемножаємо 2 множимо на 5 і множимо на 4. 2 помножити на 5 – це 10, 10 множимо на 4 – це 40. 40а і плюс 4а підносимо до квадрату. Так? Пам'ятаємо, що підносимо кожне із чисел до квадрату. Тобто буде 16а квадрат. Пробуємо ще один. Якщо у нас зустрічається ось такого плану вираз, наприклад, х квадрат плюс 3х до квадрату. Формула незмінна. Нам потрібно перший вираз піднести до квадрату, да, тобто х. Але дивіться, перший вираз – це в нас х квадрат. Да? І ось ми перший вираз підносимо до квадрату. Далі додати подвоєний добуток першого виразу на другий. І додати квадрат другого виразу, да? 3х піднесено до квадрату. Якщо ми з вами х квадрат піднесемо до квадрату, то в даному випадку наші степені перемножаться. Да? Отримаємо х в четвертій, додати. Далі дивіться, у нас є числа, які між собою множаться, 2 на 3. І в даному випадку у нас однакові змінні х, х. Да? Тобто нам їх треба теж перемножити. 2 помножити на 3 – це в нас 6. Х квадрат помножити на х. Пам'ятаємо, якщо множаться числа з однаковими основами, то в степені додаються. Для тих, хто забув, біля х степінь 1. Тому у нас вийде, що х в степені 2 плюс 1, тобто вийде х в кубі, третя степень. При однакових основах степені додаються. Додати і підносимо другий вираз, тобто 3х підносимо до квадрату та отримаємо 9х квадрат.